Тисячі лайків. Один мені не подобається, другий, ну, більш-менш. Почнемо з того гіршого. Його читають всі, включно там з Остапом Ступкою і різними видатними діячами. І приблизно так, як з музичним виконанням, це все ужасно. Ні, я бачив, слухайте, в Ютубі бачив, одна дівчинка читала дуже круто, якась реально військовослужбовиця, просто наладовувала магазин, значить, патронами і в ритм цього наладовування читала. Це було круто. Значить, чому вірш мені не подобається, і читання мені не подобається? Розумієте, поезія загалом це не література, це набагато ближче до музики, тому вона не торгує сенсами, вона торгує емоціями. Ну, проза, от, да, там якась є ідея, ідеологія, сенси там і так далі, історії, наративи, як ви кажете. Ще що ви там любите? Сторітелінг, блін, це піздець. Ну от. А поезія в цьому сенсі ні, вона більше в поезії важливіше є ритміка, фонетика, звучання, якісь інтонації. Зрозуміло, що слова створюють певну атмосферу, образи, якісь там щось упізнаване, але ці образи і ця впізнаваність однаково в кожного своя. А от так, щоб зачіпало, ну, слухайте, от це справді тільки в Україні таке буває. Ну де щоб, скільки вас тут є? Чоловік 300-400 є десь, ні?